Юрію, вітаємо. Ти пропустив більше місяця через травму. Як себе зараз почуваєш?
Дякую. Зараз почуваю вже набагато краще. Хотів би подякувати нашим докторам та реабілітологам, тому що по плану в мене було до 6 тижнів, але вдалося в загальну групу повернутися через 4.
Який у тебе був характер пошкодження та за яких умов ти його отримав?
Отримав на грі. Ми грали з Рухом та просто біг та почалося як біль у передньому бедрі, не знаю, як це сказати. Та це як... Але всі футболісти вже розуміють, коли такий як щелчок, що це як мінімум 3-4 тижні. Одразу зрозуміло було.
В більшості останніх матчів ти спостерігав за грою партнерів зі сторони. Як оціниш результати команди?
Та, звісно, дуже гарно почали перемагати. Десь почало трішки щастити, чого не було, мабуть, десь у вересні та жовтні. Зараз якийсь трішки фарт є, та в цілому всі зігралися, та у гарному стані команда зараз.
Через кадрові втрати багато гравців з Кривбасу грають не на своїх рідних позиціях. Наскільки універсалізм футболіста стає в нагоді для тренера?
Це дуже великий плюс для тренера та для команди. Та й в цілому ми так граємо, наш стиль футболу, що по ходу гри ти можеш опинитися в будь-якій точці на полі, тому при нашому стилі це не дуже важливо, на якій позиції граєш.
А на яких позиціях ще може зіграти Юрій Вакулко, якщо буде така необхідність?
Та можна на всіх в центрі зіграти позиціях, може у крайніх захисників. Та колись, якщо треба було, то і центрального грав захисника.
В цьому сезоні ти неодноразово виводив команду на поле з капітанською пов'язкою. Наскільки це велика відповідальність для тебе?
Та, звичайно, велика відповідальність не тільки виводити, мабуть, на поле, але поза межами футболу бути лідером, підтримувати та настраювати на гру.
Перша половина сезону завершується. Які маєш плани на відпустку?
Та маю тільки один план – бути з сім'єю, тому що не бачив вже їх 3 місяці. По-перше, їх побачити, а далі вже будемо будувати якісь плани.
Увесь рік криворізькі фани активно підтримували команду як на стадіоні, так і поза ним. Що б ти хотів їм сказати?
Хотів би подякувати їм за підтримку та сказати лише, щоб вони підтримували не тільки коли гарні результати, але й коли в команди не все виходить.
Дякую.
Вам дякую.